Що, шановні друзі, доброго дня всім. Зараз я хочу вам показати нову покупку, яку я зробив в магазині Розетка. Це є набір інструментів Сталь AT-8212. Я буквально щойно його забрав з Нової пошти. Доставка прийшла дуже швидко, буквально за 2 дні, і я вже його отримав. Дякую Новій пошті, дякую Розетці. От ми бачимо ціна його 1155 гривень. Так, тепер дивимося, що там є всередині. Зразу я вам скажу, я вже коли його ніс відчув, що оці штучки дуже слабенькі. І ну, є небезпека, що вони будуть відкриватися на ходу. Хоча, ну, я думаю, що можливо з часом воно буде, ну, стається і буде добре. Далі дивимося, що у нас є. Одна частина — це набір ключів. В принципі, я б собі його брав для домашнього користування, не супер професійні, звичайно, інструменти, але досить непогана якість, тим більше як за таку ціну. Бачимо, що в принципі весь набір, весь комплект є. Є тут трошки розпадалося. Якість. Зараз переглянемо якість. Ну, не найгірша. Не найгірша. Подивимося, звичайно, як воно в роботі буде, але наразі не найгірший варіант. Дуже цікаво, таке от мені потрібно буде доступ до складнодоступних місць. Викрутки або закрутити на ощуп самі інструменти і ручки. Я б сказав, досить непогано. Ну, ще раз кажу, все буде видно в роботі. Сам ящичок зроблений, ну, з не дуже, скажімо так, супер хорошої пластмаси. Це якраз і пояснюється тим, що він не дуже добре закривається. Оці всі защолочки. Але я вважаю, що в даному випадку головне, щоб працювали інструменти. Ящик, як тим більше за таку ціну, може і достатньо того, що є. Ну, дякую всім. Прошу, купуйте на Розетці і <clears throat> буде все окей.